Так, друзі, розпочинаємо суботку. Субота у нас. У нас робочий день, друзі, субота. Якщо хто не знав, профлист вчора люди не забрали, мабуть, сьогодні заберуть. Зараз е, клієнти приїхали за зарядною, не зарядною, а інверторною системою, в общем. Там ціла автономна система живлення. Ось хлопці її виносять зараз. В саркофагі запечатана. п'ятдесят дев'ять тисяч, друзі, по акції. Була вже продана ще тиждень тому. Це тільки люди за нею приїхали. Важка реально. Так, друзі, вскриваємо е, зарядну станцію на п'ять кіловат, друзі. Точніше, інверторну систему. Треба перевірити її. Ну, зараз ми так глянемо візуальний огляд. Зробимо. І включимо. Що все працює. Так. Ось так воно виглядає.
Я туди не пробував.
Ну, ти може і не доставай, Тьом. А ну, потримай телефон. Не знімаю. Ми сейчас, дивіться, я сейчас його просто кнопочку тут є, нажму, що воно все працює.
Ага.
Не є смисл доставати її, вона важка така зараза.
Там кілограм, ви казали, сім.
Та на кілограм, по-моєму, шістдесят десь важно, так, по ощущению. Пустили. Ти засвітились.
А это
Заряд сто відсотків показує. Тут гарантія інструкція, гарантія три роки кабеля. Ну, для сонячних панелей можна вілку, можна, ну, зробити його як зарядну станцію. З розетки заряджати і як в нього вставляти. Ага. Це взагалі просто як портативну зарядну станцію, така велика. А тут у нас движуха. Столи видвинули, бачите, робимо, будемо робити стенди, друзі, для побутової техніки, наші авторські. Серйозний підход, тому що там стіна вся утеплена соткою пінопластом. Стенди будуть важкі, техніка важка, і треба все закріпити потолком, там треба буде кріпитися к балкам, які тримають покрівлю, коротше, грубо кажучи. Тому така двіжуха. Всі зараз столи видвинули до, допереду сюди. Тому що завеземо мікроволновки, завеземо поверхні на кухню газові, іншу побутову техніку. Треба нормально все інсталювати, щоб воно мало вигляд в нашому магазині. Бо у нас вже стільки товару, а місця вітринного не вистачає.
Тому така двіжуха. Це у нас субота, бачите, в суботку працюємо. Друзі, двадцять восьме грудня, вже скільки там до Нового року залишилось? А ми працюємо. Бачите, одна машинка, друга. Сюди будемо вантажити зараз е- автономну зарядну станцію, ну, автономну, автономну систему живлення. Ось вона в саркофазі лежить. О С Б-шечка, гіпсокартончик. Ось машинка приїхала на завантаження. Ще, ще чекаємо, друзі. Ще трошечки працюємо. Зарядна станція на п'ять кіловат, друзі. п'ять кіловат, п'ять і два ємність батареї, тобто це ставиться в авто, в вашу систему енергопостачання. І вона працює автономно. Ну, можна і так, можна, можна як хочете. Тут різні варіанти є, скажімо так. п'ять кіловат, п'ятдесят дев'ять тисяч зробили акцію, друзі, зразу за вихідні все розкупили. Була продана ще тиждень тому, е, тільки люди за нею змогли приїхати. Зараз Наталка оформлює гарантію, вписує там е, серійний номер, ну, все, що потрібно. Люди попросили, що заповніть гарантійний талон. Ми взагалі даємо чек, чек, в принципі, є вже гарантійною, скажімо так, гарантійним документом. Ну, клієнти попросили заповнити, нема питань, заповняємо все як має бути. Коротше, катаюся на своїй машині, їжджу кожного дня. Зранку автозапуск, приходжу, все тепло, катаюсь, мені все супер, друзі. Вже підходить заміна мастила. І щось мене сьогодні дьорнуло, не заводить з автозапуску, глянув ще під капот, глянув, там масло перевірить, антифріз, вообще там рівні. Дивлюся, достаю щуп, а у мене масло вже трошечки нижче опустилось мінімального рівня, уявляєте собі? Це я вже, у мене там, скільки, двадцять відсотків жизни масла залишилося, це там пару тисяч. А я згадав, що я гри-, я десь грам триста-п'ятсот, ну, у процесі доливаю. Тому що трошки під'їдає так. Ну, мастило, до речі, ще нуль двадцять в'язкость. А зараз я там дивлюся, що двигун почало там пітніти, там пітніти, видать, холоди пішли, і сальнички почали, коротше, ну поняли. Десь там щось, коротше, пітніти. Купив, хотів мотюль купити. Я ще заливаю мотюль. Не знайшов, не в епіцентрі, заїхав в автостиль, також немає, друзі. Ну, в общем, купив той же в'язкості ем ес шістдесят три дев'яносто п'ять допуск є для крайслерів. І все, зараз, прям зараз, прям зараз і долью, друзі. І купив ще, коротше, антифріз Е дванадцять хепу. Також треба, треба трошечки долити, ну, якраз прям зараз, зараз все і зроблю. Так що, друзі, заглядайте, дивіться, бо воно там, да, датчики нічого не показує, а так доїздися, поки не стукане, не дай Боже. Коротше, долив десь грам шістсот і стало якраз десь посередині щупа, ну, по, ну, по нормі, скажімо так. Оце, в принципі, мені вистачить, вже там пару тисяч точно я доїжджу і потім поміняю мастило. А взагалі, да, десь грам, сказати, що не їсть, точно не можна сказати. Грам десь чотириста-п'ятсот я стабільно упродовж от, от, от заміни до заміни десь додаю, доливаю мастило. Десь вже після там шести-семи тисяч я вже дивлюся, воно там вже падає до, там, ну, до, до низу йде, там, до, до нормальної, скажімо так, ділянки вже донизу. І я тоді доливаю, і якраз там десь половину воно стоїть, я докатуюсь. І все. Так що все, долив.
Такі справи, їдемо працювати. Друзі, хочу розповісти одну штуку, яка реально може вас виручити. От мене часто питають е, клієнти, чи можливо у нас взяти товар в розсрочку, там, в кредит. От телевізори наразі досить часто люди замовляють, вони досить дорого коштують, і щоб взяти їх в кредит, чи можливо це? Е, дивіться, ну, смисл який? У нас це можливо, але не в відділенні магазину. Але якщо ви знаходитесь в іншому місті, то фактично це неможливо. Який вихід? От я зараз, друзі, користаюсь послугою кредиту на новій пошті. От в мене зараз сталася дорога спонтанна покупка, яку я взагалі не планував, скажу чесно. І грошей в мене на неї нема, але купити я досить сильно хочу. От реально, ну от просто я, якщо я зараз не куплю, опять я, коротше, буду потім, ну, жаліти, знаєте. І я скористався цим кредитом. Наскільки це, друзі, просто. Замовив, воно приїхало, мені кредит, там все швидко, п'ять хвилин. Мої паспортні дані, все, мені там, ну, у мене хороша кредитна історія, мені на сімдесят п'ять тисяч аж кредит сказали, бери на сімдесят п'ять тисяч, потім гаси упродовж року, там, якими хочеш сумами. І все. Я скористався і зараз забираю цю покупку. От уявіть, друзі, як воно мене виручило, реально. А так би я собі просто ще позакривав, розумієте, всі кредитні ліміти на картах, позакривав, все. Бо мені надавали там тих кредитів, ну, мене, я ФОП, я, ну, користувався великими сумами кредитів, і все, у мене чітко все виплачував. Тому мені дають такі кредити, такі суми. А я така людина, що постійно щось, знаєте, там можеш ті гроші потратити. То там щось сталося, то тут сталося, то там, то тут. І, коротше, ти всаджуєш ті гроші, а потім їх потрібно віддавати, і це вже напряжно. Я їх всі в ноль позакривав, все, щоб навіть воно мені не кумарило. А тут така ситуація, ну от, і на новій пошті раз мене виручили. Так що, друзі, якщо хочете собі купити якісь подарунки на новорічні, і у вас немає на то наразі коштів, скористайтеся. Я так поняв, у них е, е, проста система, залишок е, кожного місяця, залишок на суму три з половиною відсотки. Немало, скажу чесно, але тим не менше це варіант. Тобто я не планую це гасити впродовж року прям. Я планую це погасити цю суму набагато раніше. Просто що зараз воно мені реально просто, ну, взагалі незручно по грошам. Так, друзі, дивіться, заїхали три кавоварки до нас. Одна ось така прикольна, взагалі, мені, ну, дизайн мені взагалі, я скажу чесно, подобається капець. Така червона, такий ретро якийсь стиль, манометр такий, бачите. Коротше, по цінам, друзі, сьогодні на них буде акція. Трошки пізніше я буду знімати. Я зразу хочу зробити акцію якраз на вихідні, друзі, щоб ви собі, можливо, хтось захоче під Новий рік подаруночок зробити. Така кавоварка, така кавоварка, смисл той же. Плюс до неї ще йде ось така, виходить, кофейниця, кофейничок такий, чашка. Сразу сюди робите і потім можна розливати. І ось така кавоварка крапельного типу. Також одна приїхала, також з таким кофейничком. Все, трошки пізніше буду робити, друзі, ціни акції. Взагалі хочу зробити опять на двадцять товарів. Якраз на вихідні, тобто буде час подумати, можливо, якраз в понеділок собі заберете. Тому що в понеділок, може, в цьому році будемо працювати крайній день, друзі.
Попросила нас перевірити телевізор перед відправочкою, друзі, наші клієнти. сорок третя діагональ, дивіться, це у нас е, Smart T V чотири К. Smart T V — це означає, що в нього є YouTube, вже стоїть Netflix, також сюди ставиться Kyivstar, Megogo через ось цей Google Play Store, через магазин додатків, друзі. Все як, все як, все як обично, скажімо так. Тобто реєструєтеся через свою Gmail почту і все, і вперед. Е, працює, друзі, все шустро. Ми зараз під'єдналися до нашого інтернету, пройшли там попереднє налаштування. Е, дивіться, до речі, хочу показати е, пульт. Е, Бачите, тут у нас є голосовий пошук, який працює досить офігенно, друзі. Тільки потрібно з'єднати пульт е, з телевізором, там, там не складно, скажімо так. Е, Потім е, через Bluetooth мається на увазі. Потім е, є кнопки YouTube і Netflix одразу. Тобто це те- також, е, до речі, зручно, і Google Play є. Тобто ви можете навіть не сюди не клацати, там нічого ні, а сразу нажимаєте, наприклад, YouTube, і дивіться, і все. Все, YouTube у вас вже є. Я вже тут завантажив деякі м, відео, ну, для, для демонстрації можливостей, скажімо так, екрану, якості, подивитись, як воно показує, друзі. Давайте глянемо. І ще раз скажу, це у нас сорок третя діагональ чотири К, друзі. Тому що вони у нас є ще не чотири К. Е, З чотири К в нього є Dolby Vision, Dolby Atmos, тобто покращення відео, покращення е, об'єм звучання. M E M C — це уплавнялка, е, голосовий асистент, ну, голосовий пошук працює, до речі, супер, друзі, два роки офіційної гарантії. У нас зараз акція одинадцять тисяч. Є такий варіант, але не чотири К роздільна здатність, Full H D. Він коштує дев'ять тисяч триста п'ятдесят. В принципі, такий самий, друзі. Ось так він показує. Тут у нас єдине, що плівочка на екрані е, зараз наклеєна, тому воно трошечки, можливо, буде некоректно показувати. Плівочку потім вже власник зніме вдома. Ну, показує, друзі, супер. Мені взагалі пока нравиться, як вони показують. За такі, за таку ціну це взагалі, я не знаю, це просто подарунок, скажу чесно. Ми зробили ще так, е, таку акцію, що ну просто супер, друзі. Просто супер. Плюс, дивіться, можна ще е, виставляти якість зображення, понятно, можна ще виставляти якість звучання. От дивіться, зараз я додам гучності. Тобто високі, низькі, якщо вам там, ну, за, за своїм смаком, скажімо так. Об'ємний звук — це приємна штука. Я навіть не знав, в мене вдома такий телевізор є, такий тридцять друга діагональ на кухні. Я не знав, що у нас є там така функція. Тобто я купив, повісив, він працює. А на роботі оце ж почали вже там демонструвати людям, і оказується, тут можна ще налаштувати звучання. Дивіться, зараз поставлю об'ємний звук. Ну, не знаю, телефон передасть, не передасть. Реально така сцена почалася, отака, набагато, набагато ширше. Прикольно, звісно, друзі.
Шикарні телевізори, скажу чесно, вообще, ну просто супер. Фірма Грюнхельм, до речі. Два роки гарантії, але я вже казав, що багато років ми їх продаємо. Ну, вообще, безпроблемні телевізори, друзі, вообще, взагалі. От слова совсем. У нас, до речі, ось такий, вже ж майже шість років, друзі. Також фірма, тільки це у нас сорок, а, також сорок третя діагональ. Тільки це ще перший Android там у них. Е, Це ще, по-моєму, Full H D, він не чотири К. Ну, але все працює кожного дня, друзі, вже шість років, шість днів, е, шість днів на тиждень. Так що, друзі, ось така, взагалі, ось по загальним характеристикам, якщо цікаво. одинадцять тисяч гривень, друзі. Поки воно ще є, можете собі зробити, ще встигнете під ялиночку замовити, друзі. Вообще, вообще, взагалі, взагалі є зараз тридцять друга діагональ, сорок третя, п'ятдесята і дещо п'ятдесят п'ята залишилась. Все, друзі, запаковуємо. Хочу сказати, що ми не перевіряємо прям кожний телевізор прям так досконально, друзі. Е, тому що, ну, реально це забирає час. Потрібно його, е, зробити перший запуск, тобто там вписати мову, списати країну, під'єднати до нашого Wi-Fi, е, согласитися там з усіма договорами, з усіма соглашеннями. Ко-, тобто це забирає час, скажу чесно. Е, а зараз передноворічні свята, то у нас їх замовляють через по десять, е, по, по двадцять, точніше тридцять штук кожного дня м, на Укрпошту ми відправляємо, плюс так люди в магазині приїжджають, забирають. Просто це фізично, друзі, нереально. Але якщо людина просить конкретно, будь ласка, перевірте, то не питання, перевіримо. До речі, сьогодні щось ми досить багато їх, як зазвичай, перевіряємо. Це у нас, до речі, друзі, тридцять друга діагональ, дивіться. тридцять друга діагональ, е, що у нас тут? Е, H D, Android T V, офіційний Android стоїть. Ось взагалі всі характеристики. Голосовий пошук, який працює, до речі, бездоганно, друзі. Wi-Fi, Bluetooth, ну все, що потрібно. Ем, е, як я сказав, вже роздільна здатність H D не так багато, тому що є Full H D, є чотири К, але, друзі, ну, в мене такий телевізор висить прямо на кухні, я прямо перед столом сижу і зазвичай дивлюся. І я скажу, що на такий екран, в принципі, цього достатньо з головою. От я як користувач саме такої моделі, до речі, ось модель, скажу, що отлично, друзі. Класні телевізори, два роки, до речі, гарантії, якщо що. Коштує зараз по акції шість тисяч гривень. І так, дивіться, що мені подобається, що тут на пульті є вже кнопочка YouTube, є кнопочка Netflix, є кнопочка Google Play, якщо треба скачати якийсь додаток, також ось голосовий пошук. Голосовий пошук, щоб вмікнути, е, потрібно його, е, сконектити з телевізором че-, ем, через Bluetooth. Ну, тут, бачите, він просить, нажміть кнопочки і потримайте. Це не складно, коротше, робиться і все. І тоді працює супер. Е, супер, кстати, класно голосовий пошук. Я скажу чесно, просто розпознає річ українську, ну, просто супер, друзі. Так, давайте, от я вже підготував, е, скажімо так, демонстраційне відео. Просто, щоб показати, м, скажімо так, якість екрану, наскільки, як він показує, друзі. Щоб було зрозуміло. Показує, до речі, супер, скажу чесно, ну, мені подобається. Отлично показує. Взагалі, от сучасна техніка, вона вообще, Показує супер, швидко працює, ну, однозначно. І причому ще і коштує, друзі, ну просто шість тисяч. Що таке зараз шість тисяч, уявіть собі. Коротше, повний хаос в магазині у нас, друзі, дивіться, взагалі. Просто бардак. Ну, не то, що хаос, просто бардак. Дивіться, вітрину розібрали. Вітрину з вентиляцією розібрали. Тут у нас, бачите, це чому бардак? Тому що ми ставили оці стенди. Зараз нічого не зрозуміло, я розумію, але е, дивіться, оце полиця. Тобто ми закажемо з Д С П сюди зверху полиці, воно прикрутиться, друзі. Вже, бачите, отвіри все нам зробили. І це буде вітрина побутової техніки. До речі, ми її ще пофарбуємо, поміняємо ще тут лінолеум, тому що вже бачите, що сталося. Коротше, цю всю зону поміняємо, ну, відкрутимо, бо на пол вже їх прикрутили. Відкрутимо, приподнимемо, заведемо лінолеум, я так, я так думаю. Не знаю, чи вийде, чи ні. Так що такі справи. Потолок теж трошечки посипався, але це ми все зробимо, це не проблема взагалі. І все, і буде тут у нас варочні поверхні стоять, микроволновочки, кофеварочки, ну, в общем, таке все, пилісоси. Те, що нас досить часто, друзі, запитують, а ми не привозимо, тому що немає інсталяції. До речі, ми так зробили, що ці полиці можна регулювати, бачите? Вийшло дорожче набагато, але ну, вдруг ми захочемо там якусь техніку, знаєте, ну, коротше, якщо захочемо, можемо міняти по цей, висоту полиці. Воно все регулюється. Тобто раз, поміняли, на саморези закріпили, і все, і все чітко. Така конструкція на всяк випадок. Нижчі полиці зробили поки внизу в самому, якщо потрібно буде, також можемо їх підняти. Так що все продумано, все чітко. Конструкція вийшла, звісно, конкретна, я скажу чесно. Нам тут її все зафіксували. Ось балка йде центральна несуща, тому що тут пінопласт сотка. Ну там до стіни кріпиться, це не варіант. Закріпилися до балки через оці кронштейни всякі. І все. Можна по ній тепер лазити тут вообще. Така получилась серйозна річ. Так що такі справи у нас. Прийшов на відділ саме цей, тому що зараз буду робити акції, друзі, на двадцять товарів. двадцять товарів на побутову техніку. Спеціальну побутову техніку, тому що я розумію, що всі хочуть е, зробити собі новорічні подаруночки, друзі. І ми вам допоможемо придбати улюблений товар за найкращою ціною. Так би зробимо від себе вам подарунок у виді, вигляді знижки. До речі, на рахунок телевізору. Дивіться, хочу вам показати, що у нас наразі залишилось. Це у нас зараз перевірка передпродажна. Дивіться. Тобто вчора приїхало в два рази більше, половина сразу виїхала. Дивіться, що у нас є. Що ви можете ще у нас придбати. Є тридцять друга діагональ. Це все Smart T V, друзі. Вон тридцять друга діагональ. Буквально тут я бачу три штучки. Є сорок третя діагональ. Е... Так, сорок третя діагональ. Тільки я модель не пойму. Там є, е, просто є чотири ка, є Full H D. Е, ось сорок третя діагональ. Оце, до речі, Full H D. Да, Full H D, він коштує дев'ять тисяч триста п'ятдесят. Це також Smart T V, друзі. Два роки гарантії, все, все супер. Є сорок третя діагональ чотири ка, ось вона. одинадцять тисяч гривень коштує, також сьогодні його перевіряли. Потім, що у нас ще тут є, друзі?
Сорокова діагональ. Сорокова діагональ, скажу по секрету, буде в понеділок по акції один день. Е, вісім тисяч, якщо не помиляюсь, вісім тисяч п'ятсот або вісім тисяч шістсот. Зараз я гляну. Сьогодні буду робити анонс, друзі. Е, Просто, с- ой, сім тисяч, вибачте, вісім тисяч він і так коштує по акції, а він буде коштувати взагалі сім тисяч п'ятсот або сім тисяч шістсот. Точніше буде сьогодні відео, друзі. І є ще п'ятдесят п'ята діагональ, вона тут є, до речі, два варіанти. Одна є Q L E D, коштує сімнадцять тисяч п'ятсот, і є варіант м, просто, ну, звичайний L E D-дисплей, коштує шістнадцять тисяч ровно. Всі телевізори, друзі, на гарантії, два роки офіційної гарантії, у всіх стоїть офіційний Android. Телевізор сертифіковані спеціально для ринку, для ринку України. Тобто все українізовано. Коротше, друзі, рекомендую. Класні телевізори. У мене два таких вдома, я не жалкую з- е, однозначно. І плюс за такі гроші, ну це просто, це просто реально подарунок, друзі. Зробили акцію, дивіться. Тобто ще можна е, щось придбати. Були ще шістдесят п'ять, їх розібрали зразу, і були двадцять чотири, вони просто не приїхали. На жаль, нема постачальника. Забрали все, що було, тому, друзі, е, користуйтесь моментом, реально класні телевізори. Друзі, показую, що сьогодні також їде на нову пошту, також декілька телевізорів, е, декілька, це у нас е, фільтра їдуть для води, бензопила. Ну, не так багато, як вчора. Вчора взагалі була повна машина у нас, друзі. Так що все, завтра вже можете зустрічати свої посилочки. Всі, хто нам зробив е, передплату, всі сьогодні посилочки ваші уїжджають, друзі. Все, всім гарних вихідних і бережіть себе.